Поки він чекає. Роздуми над Божим Словом на вівторок, 25-го звичайного тижня, рік другий. Того часу прийшли ж до Ісуса його мати і брати, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили йому: Твоя мати і твої брати стоять зовні, бажаючи побачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Прийшли, та не могли доступитись. В тексті оригіналу це звучить як «не могли зустрітися з ним через натовп». На перший погляд видається досить дивним, як матір і брати, себто родичі Ісуса, не могли підступитись. І взагалі, чому вони не в перших рядах? Що стало на заваді? Слід зауважити і те, що вони були ззовні, на дворі, за межами будинку. Тими матір'ю і братами можемо виявитись і ми з тобою, якщо й досі стоїмо поза домом. Поглянувши на паралельне місце синоптичного Євангелія Марка 3:31, дізнаємося, що до Ісуса вирядили когось, хто сповістив йому про їхній візит. Про що це свідчить? Можливо, про певний страх, боязнь того, що скажуть інші. Адже всі давно вже перебували в домі з Ісусом та пильно вслухалися в Його Слово. Хоча, на мій погляд, можна було б якось протиснутись. Але цього не було вчинено. Вони залишились чекати на своїх місцях.
Перешкодою того натовпу для нас сьогодні може стати будь-що: кар'єра, сім'я, захоплення, мої амбіції, фрази виправдання, брак часу. Але, як бачимо, він перший завітав у дім і чекає без жодних осуджень. Єдине, на чому наголошує, щоб виконували Боже Слово. Будьте ж виконавцями Слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Якова 1:22. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував ані не вчинив згідно волі його, буде тяжко битий. Луки 12:47. Замало мені і тобі бути лише присутніми, а тим більше перебувати поза домом, де присутній Ісус. Варто діяти, пробиватися крізь натовп, щоби встигнути, не змарнувати тієї можливості, поки Він чекає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.